Служба безпеки України затримала ексзаступницю голови Волинської обласної військової адміністрації, яка, так би мовити, заробляла на ухилянтах. Як саме вона це робила та наскільки збагатилася? Докладніше далі. За даними, які з'явилися у видання Волинь крапка ю а, йдеться про Мирославу Якимчук. У прес-службі ес бе у повідомляють, що під час перебування на посаді в обласній військовій адміністрації вона оформляла ухилянтів під виглядом водіїв-перевізників гуманітарних вантажів. Вартість такої послуги становила до п'яти тисяч доларів. Окрім цього, вона також залучила директора місцевого благодійного фонду, який влаштовував чоловіків водіями міжнародних рейсів. Персональні дані ухилянтів вносили до системи «Шлях». У такий спосіб вони виїжджали за кордон як волонтери. Також були задіяні ще сім спільників. Наразі ес бе у зафіксували злочини учасників і затримали організаторку. Під час обшуків помешкань у фігурантів вилучили мобільні телефони та ноутбуки із доказами злочинів. Екс-чиновниці та її спільникам повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Наразі експосадовиця перебуває під вартою. Зловмисниці та її спільникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Також у Telegraf крапка ua ознайомилися з декларацією Якимчук. За даними за двадцять третій рік, у дві тисячі дев'ятому році Якимчук придбала квартиру загальною площею п'ятдесят один квадратний метр, а також має земельну ділянку площею тисяча двісті квадратних метрів. Що стосується розділу доходи, у тому числі подарунки, Якимчук вказала суму у майже п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Зазначено, що це заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, тобто щомісяця вона отримувала сорок вісім з половиною тисяч гривень. Також є інформація про грошові активи. Там Якимчук вказала невеличку суму у двадцять три тисячі доларів готівкою.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.